Всім доброго ранку, гарного дня, теплого затишного вечора та мирного неба над головою. Я Надія, і ви на моєму каналі, який називається Надежда Жилова. Сьогодні я к вам з такими ледачими жакардами, на які є схеми для спиць, але їх можна в'язати і гачком. Є деякі нюанси, але все це можливо. У мене є відео, як в'язати по колу, є відео, оцей клаптик у мене з минулого відео, один спосіб пров'язування цього поворотними рядами цього візерунку, а це вже другий спосіб. Сьогоднішній я його ще не випрала, і тому він трошки відрізняється від попереднього. Але взагалі вони однакові. Є ще один спосіб, і в найближчий час я зніму відео. Я кажу, що мені більше подобається той, що я буду знімати останнім. Якщо вас зацікавило, подивитесь, слідкуйте за моїм каналом. А зараз я пропоную вам подивитися, як в'яжу цей візерунок. Для того, щоб виникло якесь порівняння, я взяла навмисно ту ж саму пряжу, тих самих кольорів, ту саму схему, по якій я в'язала перший зразок, і тепер буду пров'язувати трошки інакше. Я вже пров'язала два рядки блакитною ниткою. Зараз приступаю до пров'язування. Це в мене перші, так сказати, установчі рядки. А зараз я буду пров'язувати два рядки білою ниткою, для того, щоб потім в'язати вже візерунок по схемі. В'язатиму я звичайні стовпчики, верніше, не зовсім звичайні. Зараз я покажу вам. Петля підйому. У мене тут 29 петель, так як рапорт візерунку 6 петель. Я буду в'язати 4 рапорти. Додаткова петля для симетрії, це вже 25, і 4 петлі по 2 на кожен край кромкові. І тому в мене 29 петель. Один стовпчик я вже пров'язала, вірніше, нитку підвела до того, щоб пров'язати перший стовпчик, другий стовпчик, пров'язую за обидві дужки петлі. Далі я пров'язую рядок За задню стінку петлі. Весь рядок пров'яжу до кінця ряда. Виворотній рядок я буду в'язати за обидві стінки петлі. Тут мені не так воно вже важно. Я пров'яжу за обидві стінки петлі до кінця рядка. Пров'язала я виворотній рядок, завершую я стовпчик останній блакитною ниткою, петля підйому, два стовпчика за обидві петлі, вірніше стінки петлі кромкові, далі накид і пров'язую стовпчик за половинку петлі, яку я залишила з накидом. Далі за задню стінку пров'язую 3 стовпчики, знов накид, і під оцією петлею, ця петля в мене зайнята вже, я в неї пров'язала, а під цією петлею у мене теж є половинка, передня половинка петлі, пров'язую стовпчик з накидом. Стовпчик без накида і знов стовпчик з накидом під оцією петлею. Головне не заплутатися, не перекосити в'язання, в'язати під стовпчиком конкретним, від якого ми відштовхуємося. Знов 3 стовпчика за задню петлю і знов під оцією петлею пров'язуємо стовпчик з накидом. Один стовпчик без накиду, стовпчик з накидом. І так до кінця ряду. Отаке в нас поки що виходить, щось незрозуміле, потім все буде видніше. До кінця рядка дов'яжу, повернусь до вас. Завершую рядок, пров'язала стовпчик без накиду, стовпчик з накидом, стовпчик без накида. Тут у мене знов стовпчик з накидом по схемі, нижній рядок за передню стінку петлі. Далі дві петлі, вірніше два стовпчика з накидом за обидві, бо це кромкові. Розвертаюсь І починаю в'язати. Тепер я в'яжу за передню стінку, пров'язую стовпчики без накиду, повністю всі стовпчики без накиду до кінця рядка. Наступні два рядки я буду пров'язувати білою ниткою. Я вже змінила кольор нитки. Перші стовпчики, якщо ви пам'ятаєте, за обидві петлі це в мене кромкові. І тепер починаю в'язати за задню стінку. Стовпчик за задню стінку. Тепер у мене по схемі там стоїть стрілочка на схемі, зверніть увагу, і тому я пров'язую стовпчик з накидом під оцією петлею в петлю, полупетлю, яка залишилась, стовпчик з накидом. От таким чином пров'язую ще два стовпчика, верніше один стовпчик без накиду. Далі в мене знов стрілочка стоїть, і тому я пров'язую в цю полупетлю, ось вона у мене полупетля, знову стовпчик з накидом білого кольору. Далі стовпчик, три, верніше стовпчика без накиду, один, другий, третій. Стовпчик з накидом, слідкуємо за схемою, стовпчик без накиду за задню стінку і знов стовпчик з накидом. Повторюємо ці нескладні дії до кінця рядка. Три стовпчика без накиду і так далі. Стовпчик з накидом в нижню полупетлю.
Головне не схибити, не пропустити і не закосити якусь або дальню полупетлю, або назад звернутися. Пров'язала дві кромкові, петля підйому і виворотний рядочок я пров'язую усі петлі за обидві дужки петлі до кінця рядка. Пров'язала виворотній рядок, змінила колір нитки, дві кромкові. Далі пров'язую два стовпчика без накиду за задню стінку, стовпчик з накидом в нижній рядок синього кольору за петлю, яка в нас залишилась, вірніше половинка петлі, яка залишилась після пров'язування. Далі два стовпчика без накиду, стовпчик з накиду, знов таки ж в нижній синій рядок за ту половинку петлі, яка залишилась. І так до кінця рядка, два стовпчика без накиду, стовпчик з накидом. Повернусь до вас, коли вже пров'яжу виворотній рядок, бо це вже вам не цікаво, ви це все бачили вже. Рядку. Знову ми в лицьовому рядку дві кромкові пров'язала, тепер у мене по схемі. Дивіться на те, що обведено червоним квадратиком, червоною лінією. Перша петля у мене, вірніше, перший стовпчик у мене білий нижній рядок. Пров'язала. Далі у мене три стовпчика без накиду за задню стінку, стовпчик з накидом в нижній рядок, стовпчик без накиду і знов стовпчик з накидом в нижній рядок. Три стовпчики без накиду, все в'яжеться за задні стіночки, стовпчик з накидом в нижній рядок, Стовпчик без накиду і стовпчик з накидом в нижній рядок. І так до кінця рядка, щоб у нас виходило такий малюнок. Знов я, так би мовити, на синій стороні пров'язуватиму петлі синіми, вірніше, блакитними нитками за задню стінку. Тут у мене буде стовпчик з накидом, далі стовпчик без накиду, стовпчик з накидом, далі стовпчик без накиду, верніше три стовпчики без накиду, 2, 3, стовпчик з накидом, один стовпчик без накиду і стовпчик з накидом. І так далі. Продовжуємо до кінця рядка, повторюємо такі дії свої. І знову я в'яжу білою ниткою. Два кромкові стовпчики за обидві стінки, за задню стінку пров'язуємо, тут теж за задню стінку, і тут у нас стовпчик з накидом за стіночку, яка у нас вільна в передніх рядках. Одна, друга петля, вірніше стовпчик за дальню стінку. І тут у нас замість цієї петлі пров'язуємо під дужку петлі білої стовпчик з накидом. Два стовпчики за задню петлю, Стовпчик з накидом. І так до кінця рядка. Наступний рядок. Дві кромкові я вже пров'язала. Тепер я пров'язую стовпчик з накидом у цю петлю. Ви з часом зрозумієте весь цей алгоритм в'язання, навіть вже будете бачити без схеми, куди що пров'язувати. До цього треба звикнути. Треба пам'ятати, що тут три в мене стовпчика без накиду. Пам'ятати, що оці стрілочки, які показують вниз, це означає, що от в цьому рядку, де стоїть стрілочка, треба спускатися нижче, не пров'язувати в цьому рядку стовпчик з накидом, а спускатися і пров'язувати стовпчик в нижчий ряд. Так, щось я забалакалась. Знов стовпчик у мене з накидом. Три стовпчики без накиду. Вірніше, ні, що я кажу, три стовпчики, це ж у мене наступний вже мотив. Один стовпчик без накиду, тут стовпчик з накидом. То на початку так було, що ми пров'язували три стовпчики зразу. А тут вже наступний мотив, і тому я пров'язую один стовпчик з накидом. Далі три стовпчики без накиду за задню стінку. Одна, друга, третя. Стовпчик з накидом. В'яжемо до кінця, щоб у нас вимальовувався отакий візерунок. І ось знову білий кольор. Я вважаю, що так можна в'язати до безкінечності. Гадаю, що ви вже зрозуміли весь алгоритм. Ну, зараз я ще пров'яжу білий рядок і синім потім завершу, і тоді вже все стане на свої місця. Тобто на синьому буде у мене отакий вигляд, а на білому отакий. Зараз я дов'яжу цей рядок. Що я робитиму, покажу вам, якщо ви ще не зрозуміли. Два рядки, дві петлі в мене кромкові, як завжди. Тепер над синьою я теж в'яжу Білу петлю, вона тут не по темі. А тут у мене стовпчик з накидом, нижній рядочок. Якщо ви бачите отаке, вам треба зробити отаке. <laughs> Далі один стовпчик без накиду, один стовпчик з накидом. Далі в мене три стовпчики без накиду, один, другий, третій. Стовпчик з накидом. Доволі все просто, вигляд має непоганий, але ще раз вам кажу, мені не подобається те, що в'яжуться по два рядки одним кольором, і візерунок виходить подовжений. В наступному відео я вам покажу, як в'язати, не обриваючи нитку, такі візерунки по одному рядку кожного кольору. Це дуже просто і оригінально. А можна і обривати нитки, якщо ви в'яжете якийсь килимок, і вам потрібно, щоб у вас були китиці, можна кожного разу з кожного ряду обривати нитки. З одного обривати, з другого починати в'язати і залишати довгий кінчик. І у вас будуть китиці. Ну, це зовсім друга історія. Якщо треба в'язати щось без китиць, то тільки так. Два кромкових стовпчика я вже пров'язала. Далі в мене два стовпчики за задню стінку, стовпчик з накидом в нижчий рядок, два стовпчики без накиду за задню стінку, стовпчик з накидом нижчий рядок, Два стовпчики без накиду. І так до кінця рядка буду в'язати стовпчик з накидом. Тобто через кожні два стовпчика без накиду пров'язуємо стовпчик з накидом. Закінчила я візерунок. Гадаю, що все понятно, все ясно. Видно, що з нього виходить. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, в'яжіть разом зі мною, слідкуйте за моїми відео. На цьому я буду з вами прощатися. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. Дякую, що ви були зі мною. До нових зустрічей!